Пряме включення.
Вітаємо вас із нашої перукарні.
На каналі да, Мемуари переселенців ми починаємо наше відео з того, що Юля питається мене покрасити. Не думайте, що це перший раз, це другий. <laughs> Не все так плохо. Не повторюйте це вдома. Бо, ну, бо хто знає.
І дитині, то я покрасила.
Да, все, ви можете зараз бачити, як ми покрасили Вероніку, як це все происходило. Я підзняла трошки. Мастер Юля в роботі.
Сьогодні всі будуть гарні.
І я.
Да не ти.
Ти особенно.
Коли вже буду красить?
Ну, подожди, Вероніка, це ж не все так просто. Ти думаєш, що мама по три часа сидить там?
У нас такий контент не
Так а це ж бальзам.
знущання над дитиною.
Наоборот, здійснення дитячих мрій. Це ж
Веронік, ти довольна?
Да.
ніякого аміака, нічого. Просто цвітна бальзаміна. Від нього, кстати, волоси лучше, ніж без нього. Ну, типа, як поняла, як від бальзама.
Скоро там?
Вероніка, це не простий процес.
М-м, да.
Ще один покраситель.
Мам.
Супер разделение. Так, чисто покажу. Все тут, от тут. Якщо що, красим оцім. Це маска.
Мама, называй меня Вероникой.
Баронкою чи воронкою?
Вероніка.
Вероникой.
А, Вероніка? <laughs> Я думала, називай мене воронкою. Помогти? Тепер моя черга. В нас є одноразовий клейончатий
Пакет.
А маме не надо?
пеньюар. Мамі, що мамі? Красить маму?
Да.
Мама молодець, мама краситься в салоні. А, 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 а я економлю. Ні, ну з другої сторони, з другої сторони, просто ж Юля вміє трошки, а я взагалі нічого не вмію. А, а ще нас проконсультував наш мастер по волосам,
Ой, так вміє.
Опять.
щоб мене не, не спалить. Вона нам порадила, ну, типа, в якому соотношенні що куди мазать. Пожелала удачі, у нас вже один раз получилось. А в мене волоси такі, що в цілому нічого поганого з ними не случиться.
Там Мурлан дивится мое видео, да?
Ну, хай дивиться.
Хай дивиться, йому теж інтересно.
От з нами Нурлан, він тут везде нам допомагає.
Так, об- обнулили, обнулили.
А то таке что-то синее.
Блін, ну ладно. Ти якісь волейбанози якісь включила. Ось, тридцять шість грам.
тридцять шість грам.
А три на тридцять шість,
Давай сделаем сорок.
щоб легше було множити.
Да.
А, пішли.
Все, сорок.
Там.
сорок грам цього, сто двадцять миллилитров окислителя.
Я буду дивитися, хорошо?
Да.
сто двадцять.
З нами котик.
сто двадцять це вместе сколько? сто шістдесят, да?
Ні, так ось ти можеш обнулити ось. Чпук. Щас. О, сто двадцять ляй.
А я буду дивитися.
Дивись.
Вау, а это что, клей? Чи что?
Да, <laughs> майже.
Приклеїмо зараз мені волоси до голови. Вот. Рішили цей раз красити спереду. Не знаю, наверное, це неправильно по технологіям, но бо в мене є раковина, в якій удобно частями все змивати. Поэтому, поэтому будемо красити.
Ми працюємо не зовсім по технологіям, но прошлый раз вийшло непогано, тому якби...
Дуже хорошо вийшло. Да, тому залишайтесь з нами, включимося десь всередині процесу.
У нее еще розовое?
Да.
Оно які розові.
Обувь или костюм, или ты пішла?
І отут ще ось. Не знаю, чи нас видно. Будемо надіятися, що видно. Тут ось Юля працює, а я монтую наше відео в Турції.
Куча дел, куча дел.
Да, намагаємось поєднувати корисне з приємним.
<laughs>
Юля взагалі працює, не покладає рук. Вероніка вже красива, а я ще поки така собі.
Ти на цьому, на шляху до красоти.
Да. Тому залишайтесь з нами, ждіть ефект. Я пообіцяла Юлю накормити супом за те, що вона мене покрасить.
<laughs>
Тому думаю, що в нас все вийде. Робочий процес. Вероніка вже красива. Нурлан хоче доїсти за Вероніка яблучко.
А ми не розчитались з фарбою.
Ну, добавим ще.
У Маріни поросли нові волоси.
Це ж хорошо.
Це значить, в мене легка рука, мабуть.
Ну, а може не зря я той масажною щоткою масажирую собі всю голову.
Ні, це моя рука.
Дивіться, яка я весела. Така, ух, бодрячком. Юля красива. Смішний ракурс. Другий подбородочок. А взагалі я в захисті. Ми, ми продумані. Ми не хочемо, щоб я потім була в п'ятнишку.
Да, тоже.
У нас даже є спеціальна розчоска, нею Юля мантиляє. Ми купили тут в Болгарії. Нам, звісно, порадили іншу, але тільки така була в магазині. Сподіваюсь, що все буде добре цього разу. Ну, навіть якось прям на вид дуже професійно цього разу, Юля. Ти, може, десь там на якісь курси пішла, а мені не розказуєш? Зарабатуєш десь там на стороні? <laughs> В салоні вже в болгарському робиш.
А все може бути.
Дай дурню яєчко, він покотить і розіб'ється. Я так наривала фольгу. <laughs> А Юля сказала, багато не рви, мені треба одну чи дві. <laughs>
Обідно.
Рученьки з одного місця.
Ну що, на, собирай тепер.
Короче, це буде за кадром, як я буду забирати, я не можу забирати одною рукою. Не зацінив мою іграчку, но зато заліз в коробочку. Дивись на нього, який славний.
Угу.
О, як тепло!
Тепло? Ну що,
Ми змилися. Ух. На, назад оцю штучку.
в нас все вийшло.
Я біліша, чим була до цього.
<laughs>
Волоси не потікли по дну <laughs> душової кабіни, в якій я їх мила. Це вже успіх.
Я думаю, все буде добре. Зараз затоніруємося.
Да. Блін, тільки тоніровка там воно стоїть в цій.
Сейчас принесу.
Покажемо, чи ми будемо тоніруватися. В прошлый раз я теж цією штукою тонірувалась, мені сподобався ефект. Ну, на моїх волосах це все одно на три дня.
Не, ну будеш далі тоніруватися, подтоніруватися.
Ну, в мене шампунь фіолетовий є, я.
Фіолетовий шампунь, все хорошо.
Да.
Так що. Ну, тебе даже зараз ми тебе почали красити, і було б все непогано прям.
А так, бо в мене оставалось розоваті оці еті.
Якби не корні, то сама длина волос була світла.
Хорошого цвета.
Да.
А тут не така рижа вода.
Може.
Вона не така з залізом, вона тут якась наче роднікова.
І на цей раз, знаєш, і даже, по-моєму, без пятен.
У тебе то в прошлый раз однесеньке було. І то із-за того, що ми змивали, і я його крепко держала, то навіть не ти винувата була, то просто обставини.
Одне було. Очень хорошо.
Що там волоси не остаються <laughs> на розчоски всі?
Всі ні.
Ну, частично, понятно, це завжди так.
З мене теж просто вилазить обично.
Такий мус е, тонуючий. Піар блонд пастель.
Так.
Наносимо тонування. Перед тим, як використовувати його, потрібно струсити. Я постійно додаю потрошки в мисочку, щоб Юлі було зручно його наносити. І так ми і тонуємось. Промазуємо все і потім під пакетом залишаю його на певний час. Юля пішла, оставила мене одну. <laughs> Я сама думаю, у мене все вийде і я змиюсь. Бачите, не видно, що якась жовта чи ще щось. В кінці побачите результат мого фарбування.
А ну тіліпашкою волосами. Ручками так їх піднімай.
Поздно, я уже вышла.
Отак. Ага. Так, тудим-сюдим, тудим-сюдим.
Ну, там хоч знімається?
А где вы? Нет, я иду на поле, я уже возле поля.
Ну що, Юля, ти довольна своєю роботою?
Да.
Оп, трошки спереду вам. Мій мастер.
Тепер вам одна красиво покрашена і одна з корнями.
Ну, потому що друга краситься в дорогих салонах, вона не з такої сім'ї. <laughs> Вона з багатої.
Ви багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Да, тому дякую, що були сьогодні з нами в нашому такому блогі домашньому.
А Маріна стоїть під тюльпановим деревом. Якщо вона все ізволить, то покаже вам зараз тюльпан на дереві.
Хорошо, я постараюсь.
Ні.
Він оно прям наверху.
А, вже опали. Бачиш, вони вже в это вот.
Ну там трошки видно оно тюльпани. Да. Все, Юля. Кажи всім пока.
Всі тут умерли. Наш б'юті-салон прощається з вами.
Все, всім.
<laughs> Зустрінемось колись, коли у Маріни відростуть корні.
Все, пока.